На вихідних працівники С Б У в столиці заарештували керівника Державної служби зайнятості Володимира Галицького разом із кількома його підлеглими. Під час обшуків у банківських скриньках, які належали затриманим, було знайдено валютні цінності на загальну суму сім з половиною мільйонів доларів та велику кількість золотих годинників і коштовного каміння. Поки столичні правоохоронці з'ясовують, звідки у держслужбовців нечувані багатства, в Чернігівській обласній прокуратурі зробили заяву щодо місцевого підрозділу служби зайнятості. Астрономічна сума сорок чотири мільйони державних гривень не потрапить на рахунок приватної структури, яка хотіла продати під міський центр зайнятості майже спорохнілий будинок культури будівельників.
Процес договору куплі-продажу, він був призупинений. І фактично до свого логічного завершення не, не дійшло. Була е, суттєво завищена вартість цієї будівлі. Оцінка цьому буде надана як і в судовому порядку, так і в порядку статті дев'яносто сьомої Кримінального процесуального кодексу України.
У прокуратурі кажуть, продавець споруди нині намагається в суді відстояти право завершити процедуру купівлі-продажу. Втім, на думку представників правоохоронного відомства, грошей він не отримає, адже покупець в особі обласного центру зайнятості вже відмовився від сумнівної оборудки.
Ніхто їх перераховувати не буде. Тому що сторона, покупець відмовилась, це перше. То той, хто повинен підписувати платіжний документ. Найближчими днями буде прийнято рішення про те, це оборудка кримінальна карана або це звичайний цивільно-правовий договір.
Нагадаємо, місяць тому в обласному центрі зайнятості переконували журналістів, що ціна в сорок чотири мільйони гривень за столітній будинок є прийнятною, а всі припущення щодо завищеної суми називали не інакше як фантазіями.
Е, Це ваші фантазії. У нас є три незалежних експертних оцінки, все в нас є. Так що давайте фантазувати не будемо.
Охоронці закону повідомили, прокуратура області втрутилася в цю справу на боці державної структури.